Добрий день! Я Олійник Олександра, учениця 6 В класу Одеської загальноосвітньої школи номер 11. Ще рік тому я була звичайною дівчиною зі звичайної української родини, але 24 лютого моє життя назавжди змінилося. З початку війни був тільки страх, але згодом прийшло усвідомлення, що кожен громадянин України повинен докласти зусиль заради спільної перемоги. І я з простої українки, україночки перетворилася на волонтера. Разом зі моїми подругами ми робимо різні вироби з бісеру, браслети, ляльки-мотанки. Потім ці речі передають інші волонтери, а кошти йдуть на допомогу та підтримку ЗСУ.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок.
За роботою співаю українські пісні. Вважаю, що таким чином енергія добра та світла наповнює мої вироби, і вони послугують своєрідним оберігом для людини, яка їх придбає.
Ей, десь там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, Мій степовий дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте голі ліси доли. Дзінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін. Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Українська жінка, берегиня роду, мати Оранта. Її молитви захищають родину від лиха. Але як передати тепло домашнього затишку на фронт? Для цього я роблю окопні свічки. З ними наші герої можуть розігріти їжу та відчути піклування та турботу. Молю тебе, матінко заступниця, щоб ти врятувала мене і весь український народ від загибелі, злих людей і хвороб. Дай нам сил для роботи і настрій для відпочинку. Молю тебе, щоб життя українців було мирним, щасливим і наповненим змістом. Я українка, і я пишаюсь нашими героями, нашим народом і нашою країною.